Welcome back to
Давай відверто, це не про спорт, це просто моя подорож. Від перших кроків до пробіжок, від втоми до перемог, прикладаючи максимум зусиль. Ця подорож – це моя історія.
You're acting like a psychopath, my dear.
Для мене це як медитація, мій спосіб знайти гармонію. Я хочу, щоб цей шлях ви пройшли разом зі мною.
If you think I'm pretty, lay your hands on me. No, you can't stop thinking about it. I know that you're shitty and you're bad for me, but I can't stop thinking about it.
Але не тільки біг, швидкість, вітер в обличчя і неймовірна насолода – це все шосейний велосипед.
Eyes don't lie. Say you're mine. Eyes don't lie.
Трішки адреналіну ніколи не зашкодить, правда? Саме тому я обираю дуатлони. Це ніби як виклик для мене.
Favorite, I'll be your girl and you taste it. I know what you want, yeah, just take it. Darling, can I be your
І ось протягом усього цього, що буде тут відбуватись, моя головна мета і основна ціль – це пробігти марафон у Нью-Йорку. І до неї я буду готуватися. Я не професіонал, але це буде моя історія. І я хочу її показати вам.
Darling, can I be your favorite? I'll be your girl and you taste it. I know what you want, yeah, just take it. Darling, can I be your favorite? Want you to tell me you crave it. My name's whatever you make it.